Отже, ще раз добрий вечір. Нагадаю, що в нас в студії Анатолій Лопата, генерал-полковник в запасу Української армії і колишній начальник Збройних сил України, Генерального штабу.
Генерал-полковник у відставці.
У відставці, отак правильно.
У відставці, так.
З правом носіння однострою.
Ну, звичайно.
Окей. Отже, пане Анатолію, насамперед хотів би, звичайно, почути вашу думку. Ви, звичайно ж, стежите за ситуацією на сході України, за проходженням антитерористичної операції, як вам це все виглядає, наскільки зараз професійно діє, зокрема, і армія, яка підключена там, наскільки достатніми виглядають ті дії, які зараз відбуваються, зокрема, в Слов'янську, Краматорську.
Андріє, насамперед мені хотілося би, перед тим, як ми з вами почнемо цю розмову, поздоровити ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів Збройних сил, ветеранів, які були учасниками війн у багатьох куточках нашого світу за той період, коли розвалився Радянський Союз і в період існування Радянського Союзу. Те, що відбувається сьогодні, тяжко переживають кожен ветеран Великої Вітчизняної війни, який заслуговує, звичайно, на велику шану з боку нашого народу. Але ж їм довелося пережити і розвал Радянського Союзу, і сьогодні буремні дні України. Шановні мої друзі, шановні ветерани війни, низький вам уклін від всіх тих, хто стоїть сьогодні в Збройних силах України, хто плекає надію на краще у цьому житті. Здоров'я вам і наснаги. Стосовно поставленого питання, кожен із нас від малого до великого сподівається на те, що Україна на сьогоднішній день подолає цю кризу, і те, що у нас діється на Сході, в багатьох містах, являє собою не найкращий приклад застосування влади України і сили в тому числі. Ви спитали стосовно, як діють Збройні сили. Збройні сили фактично не приймають активної участі у цих діях, тому що основну роль відіграють у цьому Міліцейські підрозділи та Служба безпеки України, яка діє на сьогодні так, як вона здатна діяти. Збройні сили забезпечують ці дії. Як на мене, то я хочу сказати, що ми втратили час, ми не спромоглися прийняти відповідні рішення на державному рівні для того, щоб силові структури нашої держави могли успішно діяти проти сепаратизму та тероризму в нашій державі. Я не задоволений тими діями, які сьогодні відбуваються у нас в державі по ліквідації цих проблемних питань стосовно сепаратизму і тероризму на теренах нашої держави.
Скажіть, будь ласка, от ви очолювали Генеральний штаб Збройних сил України з 93 по 96 рік, тобто почали за Кравчука і пішли з цієї посади за Кучмою, правильно я розумію?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, в цей час, от в цей період, у вас було розуміння, що стратегічним не партнером, а ворогом України в майбутньому буде Росія?
Ні. Генеральний штаб Збройних сил України в той час не розглядав Росію як вірогідного супротивника. Так сталося, що за аналогією дій радянської армії ми все ж таки розглядали основним супротивником блок НАТО, а також різні терористичні угрупування, які могли бути навколо держави і всередині нашої держави. Сказати, що ми ніколи не передбачали можливої агресії, це було б неправда. Але ми не планували ніяких навчань проти Російської Федерації, ніколи не планували. Звичайно, і не готували відповідним чином військові підрозділи до протидії можливій агресії. Те, що сталося в державі, те, що сталося на кордонах України і в Криму, виявилося великою, звичайно, несподіванкою для народу України. Але ця несподіванка була ганебною для Збройних сил України, для Міністерства внутрішніх справ і для Служб безпеки, які методично, цілеспрямовано знищувалися протягом багатьох років. Я не хочу сказати протягом усіх років незалежності, але точно можу запевнити вас, протягом 10 років то точно.
Сьогодні призначив Олександр Турчинов нового керівника з сухопутних військ. Це генерал-лейтенант Анатолій Пушняков. Чи вам відомий цей військовий, цей генерал? Що ви можете про нього сказати?
Я знайомий з генералом Пушняковим. Анатолій достатньо підготовлена людина, але це не означає, що заміна сьогодні керівного складу в Збройних силах або в інших силових структурах являє собою щось позитивне. Це великий негатив, який достався на сьогоднішній день у спадок новому уряду, тому що всі ті посадовці, які опинилися в Збройних силах останні роки, ну не тільки в Збройних силах, а й у Міністерстві внутрішніх справ, Службі безпеки, були підібрані таким чином, щоби ці люди не були здатні до виконання конституційних обов'язків, які стоять як перед Збройними силами, так і перед іншими силовими структурами. Можливо, це була чітко спланована диверсія проти України і українського народу.
Почекайте, я хочу зараз зрозуміти. Ви кажете, що ми зараз всі шоковані, наприклад, подіями в Одесі, коли міліція фактично не змогла протидіяти масовим жертвам. Ми всі шоковані цим відео, коли за спин міліціонерів стріляли з вогнепальної зброї, і є кілька вбитих і десятки поранених, вогнепальне поранення. Отже, ви кажете, що така приблизно ситуація є зараз і в Збройних силах, тобто там дуже багато є ненадійних, або назвемо це агентурою Кремля, високопосадових офіцерів.
Андріє, а ми чи не являємося свідками того, що Березовський, будучи командувачем військово-морських сил, перейшов на бік сусідньої держави?
Це для вас, до речі, було тоді несподівано? Ви ж знали, напевно, Березовського?
Я, звичайно, ніколи не міг подумати, що це могло би бути у лавах Збройних сил. Але це ж не один тільки командувач військово-морських сил так зробив. Зробили десятки людей, сотні людей, які перебували в складі Збройних сил. Вони ж зрадили нашій державі, зрадили нашому народу, але Це була дуже велика помилка з боку чільників Міністерства оборони, а можливо, це була продумана акція, коли в Криму проходили службу за контрактом люди, які набиралися з місцевих жителів Криму. Так не повинно бути. Серйозна армія будується за екстериторіальним принципом і бажано, щоб українська армія комплектувалась не тільки за контрактом. За контрактом комплектуються кишенькові армії і кишенькові структури. Ми втрачаємо на сьогоднішній день нашу армію тоді, коли вищий чільник, міністр, підбирає собі якби офіцерів або генералів, які безпосередньо йому підпорядковані, а ті комплектують за своїм уподобанням особовим складом ті підрозділи, які знаходяться на сьогоднішній день в складі Збройних сил. Так не повинно бути. Армія повинна комплектуватись народом України за змішаним принципом комплектування. Це не визначає, що ми не можемо мати армії або людей, фахівців за контрактом. За контрактом діють офіцери, прапорщики, сержанти, але контрактна армія на сьогоднішній день не відповідає потребам України, і це ганебно проявило себе якраз у Криму.
У мене ще є останнє питання, напевно. Це, на вашу думку, все-таки Україна має шанс ще втримати Луганську, Донецьку область? І як це зробити? Що зараз може зробити армія в цій ситуації? Можливо, слід запровадити військовий стан в цих областях? Як бути? Бачимо підтримку сепаратистів, бачимо те, що заїжджають кісткам.
Для мене навіть сумнівів, Андрій, для мене сумнівів немає, що Україна справиться з цією задачею, але ми втратили час.
Так.
І чому? Нерішучість влади, нерішучість в діях міністерств і відомств, силових структур по відношенню до тероризму, як такому, і сепаратизму, якраз і привели до цього. Я впевнений, що Це дійсно дуже, дуже позитивний урок для всієї держави, для чільників нашої держави. Можливо, Верховна Рада, можливо, Верховний Головнокомандувач і президент, майбутній президент і виконуючий обов'язки на сьогоднішній день збагнуть, що проблема безпеки держави – то найголовніша проблема на все майбутнє нашої України. Без цього не може бути. Якщо вони не діють, вони вчиняють злочин проти держави. Бездіяльність, вона повинна бути жорстко наказуєма.
У нас є якраз на цю тему пояснення виконувача обов'язків міністра оборони України Михайла Коваля, чому саме так повільно просувається антитерористична операція, зокрема в Слов'янську. Давайте послухаємо це відео Сергія Андрушка з Верховної Ради сьогодні.
До мене звернувся один із послів центральноєвропейських держав і спитав, чому повільно йде антитерористична операція. Я йому відповів наступним чином. У нас є два варіанти. Перший варіант – це підтягнути важку артилерію, в тому числі реактивну, самольоти, вертольоти, змішати з землею цей населений пункт, поставити жовто-блакитний прапор і сказати, що відрапортувати, що завдання виконано. Другий варіант, яким ми саме керуємося і робимо, це поступове блокування, знищення диверсантів і терористів, а також недопущення каліцтва і втягування в бойові дії цивільного населення. Я спитав у цього дипломата, кажу, який би варіант ви вибрали? Він каже, я вибираю ваш варіант український. Тому ви повинні зрозуміти, що наші учасники антитерористичної операції саме працюють по цьому варіанту.
Ну, зрозуміло, що посилається виконувач міністра оборони на складну ситуацію, яка, власне, обтяжується тим, що є підтримка з боку населення місцевого. Ми бачимо, що і блокують військові частини, і блокують безпосередньо учасників антитерористичної операції, українських там військових.
Скажіть, як можна заблокувати дії військових, якщо вони рішуче налаштовані на це? Якщо є наказ і є якісь перешкоди, ну, наприклад, блокпост там і таке інше, хто заважає діяти військовим так, як це належить у бою? Є, звичайно, великі застороги до того, щоб не вразити, не побити своїх мирних жителів. Але для цього є і воля людей, які можуть бути протидії проти танку. Які можуть бути протидії? Тільки силою. І танк зупинити перед цим блокпостом просто неможливо. Для мене це дивно.
Танки, до речі, я і не бачив, щоб застосовувалися, там більше БТР і БМП.
Танк, я маю або бронетранспортер, або бойова машина БМД, БТР.
Так.
Він броньована машина, він повинен діяти так, як належить. Це для того, щоби можна було виконати поставлене завдання. Є зброя для цього. Для мене немає сумнівів у виконанні такого роду завдань.
Тобто ці сумніви є в командирів, які видають накази.
Звичайно, це залежить тільки від керівництва.
Дякую. Анатолій Лопата був у нас в гостях, екс-очільник Генерального штабу Збройних сил України і генерал-полковник у відставці. Дякую дуже за участь в нашому ефірі.